Десь у січні двадцять другого, після одного зі стрімів, я просто впав у себе на диван. Чи пам'ятаєте ви мій жовтий диван? Боже, я так довго підбирав для нього колір. Так ось, абсолютно виснажений стрімами, я увімкнув якийсь рандомний фільм на Нетфліксі та просто чилив. Фільм називався «Мюнхен на порозі війни». Це було сучасне кіно двадцять першого наче року. Плюс я завжди любив кіно про війну. Чи колись я ще зможу так сказати? Люблю фільми про війну. Так ось, лежав, дивився я це художнє кіно, як почав розуміти, що щось дуже схоже я вже десь бачив. І справа не в тому, що я знав про Мюнхенську змову тридцять восьмого. Так, десь у глибині я зрозумів, що мова насправді не про минуле, а про сучасне. Руки спітніли, втома зникла в секунду, мозок почав працювати максимально швидко. Я поринув у вивчення всієї історії про Мюнхен та події, які були потім. Вони віддали Судети з ідеєю, що не буде війни. Так, вони віддали те, що навіть їм не належало, щоб Гітлер не пішов війною. Серйозно, що? На цьому моменті я був просто шокований. У нас відтяпали Крим та частину Донбасу, і весь світ просто зробив вигляд, що нічого не сталося. Просто знову якийсь Чемберлен трусить папірцем та кричить: «Я привіз вам мир!» Але в реальності тоді, коли це відбулося в тридцять восьмому, Гітлер вже мав план вторгнення та широкомасштабної війни. Те, що йому віддали Судети без бою, просто зекономило йому ресурси. Та ще більше запевнило його в безкарності та невразливості. І тут я в секунду зрозумів все. Все, на що я весь час не звертав увагу, одразу сформувало цілісну картину. Всі ці заяви, військо навколо, пам'ятки в школі у дітей на випадок, що робити у випадку бомбардування. Вау! Так це виходить, що прямо скоро війна? Та ну ні! Цього не може бути, думав я. Це безглуздо. Вони що будуть атакувати Київ? Як вони зможуть взяти будь-яке велике місто? Вони що його зруйнують? Та ну ні! Вони ж не можуть бути такими недолугими. Потім, потім в голові заговорив мій папа, який за фахом історик та все життя казав, якщо людина не знає минулого, вона не має права на майбутнє. Та те, що історія завжди повторюється. Потім взяв слово покерист і каже, що якщо є хоча б п'ятивідсотковий шанс вторгнення, то це дуже багато та ризик неймовірний. Згадай, Денисе, як часто твоєму опонентові закривалося п'ять відсотків. Та бляха завжди. І тут увірвався Денис, що народився у вісімдесят третьому. Виріс в дев'яності, закінчив звичайну київську школу. Той Денис, що легко цитує Єсеніна та всі популярні радянські пісні та фільми. Та ну нафіг, ну не можуть же вони на нас напасти. Як це росіяни будуть вбивати нас?
У мене ж багато друзів, знайомих, колег з Росії. Мій дід десь звідти, батько моєї дружини, її бабуся звідти. Як? Як це вони на нас нападуть? Денисе, це ти просто занадто втомився та переграв у той свій покер. Цього точно ніколи не станеться. Лягай, поспи, та все пройде. <laughs> Але спати я не міг. У мене в голові йшла дискусія, боротьба, боротьба між раціональним та емоціональним мною. Я не знав, що робити. Я що, з'їхав з глузду? У мене на носі була шордек-серія, обличчям якої я є. У мене тут студія, купа роботи. По суті, по суті, просто потрібно було нічого не робити. Та все було б ідеально. Здавалося мені. Взагалі, нічого не міняти завжди просто, та значно легше обрати цей шлях. Та був інший шлях. Це збиратися та їхати. Але куди? Але чому? Навіщо? Ніхто ж не нападає, вони, як завжди, щось там мутять та і все. І тут спрацював, знаєте, найсильніший аргумент. Якщо ймовірність цієї події навіть один відсоток та ціна помилки – це можлива втрата життя моїх дітей, дружини, мене. Вибір очевидний, треба діяти. Я дочекався, коли прокинеться дружина, та розповів їй свої думки. Попросив замовити дітям нові закордонні паспорти. Знаєте, нас не вчили, <laughs> що робити під час війни. Я пішов поспілкуватися з друзями, спитав батька, поговорив з колегами. І знаєте, майже всі це сприйняли серйозно. Насправді я був шокований. Я був шокований, що люди вже давно говорять про можливу війну, а я взагалі на це ніколи не звертав уваги. Та просто жив своїм життям у своїй картонній коробці. Ми чекали нові документи дітей, замовили квитки до Таїланду та готувалися у будь-який момент сідати в машину та просто їхати. Кожного дня я прокручував у себе в голові план, як максимально швидко та оптимально евакуювати дітей з ліжка посеред ночі. А вже ж я не вірив, що це може статися, я не вірив. Але я був готовий. Це така собі профдеформація покериста. дванадцятого лютого ми вилетіли з Борисполя та полетіли до Таїланду. Насправді, ми дуже сумували по Таїланду, та Денис раціональний пояснив Денису емоціональному, що це крута ідея і просто два місяці провести в Таїланді. Діти та ми з дружиною завжди любили цю країну. Ми прилетіли на Пхукет, зняли житло, взяли тачку, та я почав робити контент, як завжди. Ну, і двадцять третього лютого я стрімив. Знаєте, десь сімдесят відсотків моєї аудиторії було з Росії, і багато хто заходив в той день в чат та вітав всіх зі святом.
Я одразу навіть і не зрозумів, про що вона. А потім, як зрозумів, я кажу: друзі, давайте закриємо цю тему, бо для вас це свято, для нас це антисвято. І якщо ви хочете вітати один одного <laughs> з цією історією, то ви можете це робити десь там, <laughs> десь там у себе на кухні, скажімо так. Так, я відчув певну роздратованість в чаті, але тема закрилася. І ось двадцять четвертого, коли російська армія напала на нашу країну та бомбила наших людей, коли я не знав, що буде через секунду з моїми батьками, друзями, знайомими. Один з моїх завжди приємних та активних підписників написав мені в Інстаграм. Ну что, ты теперь будешь праздновать с нами двадцать третье февраля? Или ты бендеровец? Потім, потім було багато чого у кожного з нас, з вас. Але це все інша історія. Підсумовуючи все вище сказане, я хотів би загострити увагу на тому, що дуже важливо знати та пам'ятати історію. Ніхто точно не знає, що буде далі. Проте, проте, можливо, це було.